Добрий день, панове. Коли ми або наші близьки стикаємося з проблемою нетримання сечі, виникає питання вибору правильного поглинаючого виробу. Але звідки ми можемо знати, який виріб є правильним? На що ми повинні звертати увагу, обираючи такий виріб? Зі мною зараз експерт Сені Піотр Хромінський, який допоможе нам відповісти на це питання. Таліно, добрий день, панове. Так, перше на що слід звернути увагу при підборі поглинаючого виробу, це ступінь активності нашого пацієнта, нашого підопічного. Чи є він мобільною особою чи ні? Чи здатен він, хоча б частково якимось чином скористатися туалетом чи туалетним приладдям? Може зробити пару кроків і скористатися туалетним кріслом чи качкою. Отже, ми маємо одні вироби для мобільних осіб, а інші для лежачих, таких як наш колега Адам. так наш Адам є лежачою особою, і для нього в першу чергу ми б запропонували підгузки. Добре, маємо мобільність пацієнта. Що далі? Другим дуже важливим елементом підбору є вибір необхідного поглинання. Поглинання перш за все пов'язане з тим, скільки пацієнт випиває рідини, адже чим більше ми п'ємо, тим більше буде виділятися, оскільки електролітний баланс у нашому організмі щодня повинен дорівнювати нулю. Тож, якщо ми багато п'ємо, то багато й виділяємо. А що менше ми п'ємо, то менше виділяємо. з іншого боку, теж наприклад, протягом дня, коли ми частіше змінимо поглинаючий виріб, нам потрібне менше поглинання. А вночі, коли хочемо, щоб наш пацієнт проспав цілу ніч, і теж не хочемо вставати, щоб змінити потребуємо більшого поглинення. Саме так, ми хочемо, щоб пацієнт спокійно спав. Це гідність людини, дати змогу їй спокійно спати всю ніч, а не переодягати вночі, і так далі. Отже, ми маємо різні ступені поглинання. У випадку підгузків, скільки ми маємо цих ступеней поглинання? У випадку підгузків ми маємо аж чотири ступені. І тепер, якщо ми подивимося на упаковку, вони тут вказані у такій таблиці на кожній упаковці: вертикальні лінії, то власне різні рівні поглинання. І тут знаходиться та наша група підгузків, про яку ми Зараз говоримо. Тобто суперсені, суперсені плюс, супер Тріо і суперсені Кватро, де кожен рівень поглинання позначений різним кольором. От, наприклад, найвищий ступінь кватро або ж поглинаюча здатність у фіолетовому кольорі. Отже, залежно від того, яка поглинаюча здатність нам потрібна, ми можемо вибрати з цих чотирьох: суперсені, суперсені плюс, супер Тріо і Кватро. Добре, що ще перш за все, ми хочемо, щоб продукт не протікав. А для того, щоб продукт не протікав, він повинен. Добре прилягати до тіла, так як мої штани. Ну так. Він мусить правильно прилягати, бо якщо він буде завеликий і не прилягатиме, то можуть бути протікання ззаду чи спереду. Наступна річ це розміри, і їх найлегше підбирати за допомогою звичайної мірної стрічки. Міріємо пацієнта у зоні стегон, міряємо пацієнта у зоні талії і шукаємо відповідний розмір. Знову ж таки на кожній упаковці знаходиться ця інформація. Наприклад, у цьому випадку нам потрібен розмір мільєм для нашого адама, і це від 75 до 110 см. Найкраще, якщо обидва розміри попадають. У цей діапазон, але може бути, що попадає тільки один, і тоді ми шукаємо більший діапазон і бачимо, який з більших діапазонів нам підходить за допомогою запропонованої схеми. Добре, Отже, маємо мобільність. Маємо ступінь поглинання і розміри, що ще є важливим, на що повинні звернути увагу? Що нам свідчить про те, що виріб високої якості? Якщо ми добре підбираємо продукт, зважаючи на ті три елементи, то зараз варто звернути увагу на якісні властивості підгузків на те, чи є комфортним використання цього продукту. І тут, у випадку наших продуктів, ми маємо властивість під назвою паропроникність. і я б хотів про неї розповісти. Це позначено властивістю air, з англійської повітря. або також англійською «breathability». і тепер, щоб це пояснити, я б хотів на початку запропонувати невеликий тест. Я маю для тебе дві такі рукавички. Тож я зможу сама відчути, як це працює. Так і є. одна рукавичка власне зроблена з такого паропроникного ламінату, де є мікропори, завдяки яким піт і надлишки тепла випаровуються назовні. А тут у нас традиційна рукавичка з плівки ви напевно не маєте вдома таких рукавичок, але можете використати, наприклад, поліетиленовий пакет і так само перевірити, як почувається людина, яка використовує недихаючі вироби. Особа Паропроникність допомагає підтримувати правильну температуру тіла. Насправді, ми пітніємо, щоб підтримувати температуру тіла 36,6. у випадку саме такої плівкової рукавички дійсно могло би дійти до того, що тіло перегрілося, і якісь попрілості мали б місце. Так, враховуючи, що пацієнт перебуває у такому виробі 24 години на добу, 7 днів на тиждень, то підтримка належної терморегуляції і належний догляд за шкірою особливо важливі. Що ще, окрім паропроникності, важливо у Таких виробах. Я б хотів звернути увагу на те, що я тримаю в руці. Це ЕДС, який називається Extra Dry System. Тобто, якщо перекласти українською, це система додаткової сухості. Це спеціальна система розподілу, яка допомагає повністю використати поглинаючу вкладку у виробі. Він знаходиться в продукції, звичайно, із внутрішнього боку виробу. А тепер давайте згадаємо, що у ретро у жінок знаходиться більш-менш в одній області у чоловіків, залежно від того, як буде розміщений. Пеніс, але сеча завжди виділяється в одне місце. Отже, якщо у нас немає такої додаткової системи розподілу, то є ризик, що рідина залишиться в одному місці, і дуже швидко з'явиться відчуття вологості, і треба буде міняти виріб Абсолютно точно характеристикою, пов'язаною з таким розподілом рідини, є індикатор вологонасичення. Будь ласка, погляньте на нашому виробі. Ми бачимо дві жовті смужки, які проходять по всій довжині виробу. У мене тут підготований виріб вже без упаковки, і, будь ласка, подивіться, жовті смужки тут є по всій довжині. І тепер, завдяки системі ЕДС, волога буде добре розподілятися. А також завдяки цій системі можна бачити, коли час вже змінити виріб. Але яким чином ці смужки нам це показують? Вже пояснюю тобі. Я часто зауважую, що вироби для нетримання сечі це вироби одноразові, тому коли вони забруднюються, їх треба змінити і просто викинути. Проте не для одноразового нетримання сечі. Тобто ти хочеш сказати, що їх вистачить і для одного виділення сечі, і другого чи третього, чи четвертого, залежно від того, яка її кількість виділиться за той час. Так, наприклад, після одноразового виділення сечі швидше за все буде розмита довжина на 3-4. Рипальці не слід змінювати виняток калова інконтиненція. Якщо є нетримання калу, тоді, безперечно, слід негайно змінити виріб. Але якщо є лише нетримання сечі, то можемо спокійно чекати, аж поки індикатор вологонасичення не розмиється до 80%. Таке рішення з одного боку є дуже економічним, бо ми міняємо виріб тоді, коли потрібно, і також є екологічним. Бо чим менше виробів використовуємо, тим краще для оточуючого середовища. Саме так піо, ще раз тобі, що я уже дуже. Хотіли зняти ці рукавички, особливо ту синю. У мене в ній дуже спітніла рука. Дозволиш, я перевірю. Окей, насправді і друга друга безумовно сухіша. Різниця насправді дуже відчутна, і мушу тобі сказати, що я тепер обиратиму вироби, які пропускають повітря. Добре, давайте узагальнемо сказане для лежачих осіб з нетриманням сечі. Ідеальним рішенням будуть традиційні підгузки. Це вироби, які повністю покриті дихаючим ламінатом, завдяки чому шкіра залишається в безпеці. Волога відводиться від шкіри до зовнішнього боку виробу. Додатково ці вироби мають спеціальний розподіляючий шар ADS, котрий дає змогу досконало розподілити вологу по всій поверхні виробу. Завдяки цьому ми використовуємо поглинаючу здатність за яку заплатили. Крім того, виріб має індикатор вологості, який інформує про необхідність заміни виробу. Це ідеальне рішення як для пацієнта, оскільки ми міняємо виріб саме тоді, коли потрібно, так і для опікуна, оскільки виріб замінюється не надто часто і, звичайно, не надто рідко. Вироби суперсені доступні у повному діапазоні розмірів від XS до XXL. Вони доступні у чотирьох рівнях поглинання. Суперсені, суперсені плюс, Суперсені Кватро. Завдяки тому, незалежно від інтенсивності проблеми і того, який розмір ми маємо, можемо підібрати вироби для себе. Ці вироби широко доступні. Ви можете знайти їх в аптеках, супермаркетах та в інтернет-магазинах. Ну добре, що ще є дуже важливим у цих продуктах. Чому ми маємо обирати саме ці вироби? Дуже важливо, щоб продукт був зручним, перш за все для нашого пацієнта, щоб він не дратував його. З одного боку ми говорили про комфорт шкіри, паропроникність. Але дуже важливим є також еластичний елемент. Будь ласка, погляньте. Тут у нас є спеціальна система липучок застібок Маємо спеціальну систему еластич яка дає змогу цьому виробу дуже добре прилягати. Він з одного боку натисне на пацієнта, а з другого дуже добре прилягає до тіла. Адже чим краще такий продукт прилягає до тіла, тим менше ризик протікань. І справді ці застібки липучки дуже добре розтягуються, а потім повертаються на те ж саме місце. Саме так маємо еластичний пояс у передній частині, який також дуже добре закриває виріб, і це дуже зручно для пацієнта. А тепер дозволю собі навіть перевернути нашого пацієнта на спину, щоб показати, що у задній частині. Стині поясу також є такий еластичний елемент, який захищає від протікань на спині. Отже, з одного боку, виріб досконало пристосовується до тіла навіть тоді, коли ми змінюємо положення, а з іншого боку, він чудово захищає нас від будь-яких протікань. Так чи це всі еластичні елементи, які є у цьому виробі? Додаткові еластичні елементи є ще всередині, і тут є захисні бортики, які також ви можете побачити на цій упаковці. Тут вони перераховані. Але перш ніж я розповім про ці бортики від протікань, я хотів би по повернутися до системи Flexi 360, яку описав ось зворотна сторона упаковки, і тут це дуже красиво пояснено. Ви також можете спокійно вдома це ще раз роздивитися, проаналізувати і розібратися, як це все працює. Натомість, якщо йдеться про ці захисні бортики, ми можемо побачити на відкритому продукті, що вони пласкі, їх не видно. Але якщо вони надягнені на пацієнта, то подивіться, вони дуже добре захищають від протікань у цій частині промежини, а тут вони розгорнуті назовні. Отже, уявіть, будь ласка, тіло пацієнта, яке тут прилягає. А потім дуже добре розташовується в промеженні, і там, де ці критичні точки, де можуть траплятися бічні протікання, якраз рідина буде поглинута. Вони дійсно гарно захищають від протікань. Отже, вони ідеально пристосовані до анатомії та запобігають будь-яким бічним протіканням. Гаразд, але коли ми маємо проблеми з натриманням сечі, то дуже важливим питанням і такою великою проблемою стає неприємний запах сечі. Як собі зарадити з тим неприємним запахом? Чи вироби мають собі якийсь елемент, який запобігає тому запаху? і цим елементом є ось що: цей порошок. Цукор не цукор, дуже схожий на цукор, але це суперабсорбент. Це дуже важливий елемент у конструкції виробу, оскільки суперабсорбент перетворюється на гель і в кінцевому підсумку дає пацієнту відчуття сухості. Тож Суперабсорбує так суперабсорбує рідину, вологу, але з другого боку абсорбує також неприємний запах сечі. Ця функція Stop» означає, що запах аміаку, який може бути у квартирі, іноді навіть у громадському місці. Якщо людина активна і рухається, нейтралізується, Stop блокує неприємний запах і дає свіжість. Що дуже важливо для і людини з нетриманням сечі, і так само для осіб, які мешкають з нею в одній квартирі або часто знаходяться поруч. А як щодо безпеки шкіри, ми знаходимося у цих виробах 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Як щодо безпеки шкіри, саме так про безпеку шкіри дбає паропроникний шар, про який ми говорили на самому початку, а також еластичні елементи, оскільки вони не містять латексу Латекс, як матеріал природного органічного походження, є одним із найбільших алергенів. Натомість всі еластичні елементи так званого штучного походження, група еластомерів, вони сприяють захисту нашої шкіри від будь-яких алергічних реакцій. Отже, і еластичні елементи в цій частині, і захисні бортики, які подивіться, також мають тут такі гумки, мають цей еластичний елемент або навіть вставки Наталії. Жоден з цих елементів не зроблений з латексу. Так що ми насправді пропонуємо високу безпеку у користуванні. Добре, підсумуємо те, що було сказане. Ми сьогодні розмовляли про вироби для нетримання сечі в суперсені. Це ті вироби, які призначені для осіб лежачих. Завдяки повній паропроникності вони є ідеально безпечними для шкіри. Крім того, відсутність латексних елементів означає, що вам не доведеться турбуватися, чи є у вашого підопічного алергія на латекс, чи ні. Кожен може безпечно використовувати ці продукти. До того ж, ці вироби мають спеціальний розподіляючий шар EDS, котрий дозволить ідеально розподілити рідину по всій поверхні виробу. Завдяки тому використовується поглинання, за яке ми заплатили. Крім того, виріб має індикатор вологості, який інформує про необхідність заміни виробу. Це досконале рішення, як для пацієнта, бо змінюємо виріб саме тоді, коли треба, так і для опікуна, бо не міняємо виріб занадто часто і звичайно не міняємо його занадто рідко. Вироби суперсені доступні у повній гамі розмірів від XS до XXL. Вони доступні у чотирьох рівнях поглинання: суперсені, суперсені Plus, Тріо і Суперсені Кватро. Завдяки цьому, незалежно від того, якою є інтенсивність проблеми та який маємо розмір, можемо знайти вироби для себе. Ці вироби можна знайти в аптеках, супермаркетах та інтернет-магазинах. Сьогодні ми перевірили для вас якість виробів Сені. Ми показали на які елементи слід звертати увагу. Ми перевірили це сьогодні для вас. А зараз закликаємо вас, щоб ви самі свідомо перевірили захист сені. Так, ми перевіряємо це щодня. Дерматологічні тести також це підтверджують. Закликаємо вас довіряти перевіреному захисту сені. До побачення. До побачення.